Почув дуже сильний вибух. Е, А потім узнав, що робота, ра- працювали розмінувальники.
Мгм. А чим вони там займались?
Розмінування, розміновували площу цю всю.
Угу.
Ми були в хаті, писалось у групі, що е, вектором Чернігів-Київ. Пройшло десь хвилини дві і вже був приліт. Тобто він якийсь подвійний був. Мабуть, спочатку е, входило в пространство повітряне, а потім уже ж прильот був. Тобто е, почали з'їжджатися і скорі, і поліції, і всі.
А тут як бахнуло, так і телевізор на стіночці затрутилось, і все, і затріщала хатка наша.
Дивимося С Т Б.
Ми вискочили, господи боже мой, я так і, і плакала, і все, як скоро я їхала. Так.
Ну, я сиділа, дивилася телевізор, потім, ну, я чула перший вибух, у мене штори почали шататись, зразу другий. Я, ну, дивлюсь в окно, бачу, бачу це, знімаю мамі та зразу бегу до підвалу.
Ви самі були вдома, так?
Так, так.
Було дуже гучно, страшно було вам?
Дуже, ну, мені аж колени начали очень сильно трястись от этого, прям такое. Собаке тоже очень страшно стало.
Перед цим літав розвідувальний дрон, і це видно, він побачив це і скоректував вогонь на, на цю групу.